Вітаю вас, малята! Запрошую до цікавої бесіди. Погляньте уважно на картинку і скажіть, кого ви бачите на ній зображеним. Правильно, це малюк. А на цій картинці? Давайте спробуємо назвати, хто ж тут є. Повторюйте за мною. Дідусь, бабуся і їхні онуки. А на цій картинці ми вже бачимо більше людей. Тут мама з татом, їхні діти і бабуся з дідусем. Дітки, ми порозглянули з вами світлини, на яких зображені люди різного віку, починаючи від немовляти і закінчуючи бабусею та дідусем. І розмова сьогодні піде у нас з вами про життя людини. Життя людині дається одне, і ми дуже часто чуємо від багатьох людей такий вислів, що життя потрібно прожити достойно. Із занять з правового виховання ви всі знаєте, що кожна людина має право на життя. Кожна людина влаштовує своє життя так, як вона вважає за потрібне. Наприклад, одна людина хоче, щоб у неї був такий будинок, а інша людина має такий будинок. У вас у малюків у когось може бути така кімната, наче в казці, а у когось набагато простіша. Хтось хоче мати дуже велике різноманіття іграшок, книг та іншого. Ви любите отримувати подарунки на свята. Все це ви можете придбати за гроші, але є одне, чого не можна купити ніде. Давайте поміркуємо. Уявіть, що комусь стало погано, або захворів, чи погано себе почуває, і довелося звернутися в лікарню. І про що в той час мріє людина, якій погано?
Чи хочеться тій дитині грати іграшками, чи, можливо, грати в смартфоні, чи кататись на велосипеді? Коли людині погано, чи то дитині, чи дорослій, в неї одне бажання – поскоріше виздоровіти і радіти своєму дорогоцінному життю. А як гадаєте, малята, що ж потрібно робити, щоб берегти своє життя? Думаю, що ви всі сказали правильно, що потрібно піклуватись один про одного, робити добрі гарні справи, зміцнювати своє здоров'я і пам'ятати народну мудрість, що найцінніший і найбільший скарб людини – це її життя.